З'ясувалось, що в Офісі президента скасували відрядження Петра Порошенка, п'ятого президента України, на конференцію у Європарламент. Як написав Порошенко у Фейсбуці, сьогодні він мав бути там, просувати українські інтереси і працювати для нарощення підтримки. Водночас, як йдеться в дописі, у Європарламенті присутні представники забороненої ОПЗЖ. Порошенко нагадав, що лише кілька днів тому Європарламент ухвалив декларацію на підтримку України, де вони звернули увагу на важливість парламентського плюралізму. <laughs> Перепрошую. І такі палиці, каже Порошенко, в колеса опозиції, це не просто нікчемні політичні чвари. Це черговий удар по нашій євроінтеграції, удар по нашій міжнародній підтримці, беззмістовний і дріб'язковий. Це точно не про свободу слова. А Петро Порошенко вважає ще і те, що команда президента Зеленського веде Україну до диктатури і брутально порушує верховенство права. Про це він сказав в інтерв'ю журналісту німецького видання «Більд». Нагадаю, що 13 лютого президент Зеленський затвердив рішення РНБО про введення санкцій проти кількох бізнесменів. Серед них і п'ятий президент України. Такий крок сам Порошенко назвав колосальним ударом по внутрішній єдності. А на знак протесту проти цього Європейська солідарність, яку очолює власне Петро Порошенко, 14 лютого блокувала роботу Верховної Ради. Ну і в тому, що українська влада з усіх сил намагається виключити Петра Порошенка з політичного процесу, переконаний його адвокат Ілля Новіков, якого я вже згадував. Про це він сказав в ефірі нашого каналу. Давайте почуємо.
Ну, це вже не тиск, це спроба політичним, правоохоронним і адміністративним ресурсом знищити свого опонента. На тлі перемовин, я закінчу, на тлі перемовин, які йдуть, на тлі можливого припинення вогню і на тлі розмов про те, що будь-хто, хто згадує про вибори, не те, що до них готуються, це зрадник, ворог і агент. Ну, якщо у вас нема враження, що це підготовка до виборів саме з боку Зеленського, то у мене таке враження є.